І нехай день буде добрим для добрих людей. Моє ім'я Олена Щербань, я докторка історичних наук, етнолог, засновниця музею звареного борщу в Опішні, що в Полтавщині. А також я авторка книги триста шістдесят п'ять різновидів борщиків, і я не закидаю цю тему далі, я її далі розпрацьовую, пишу книгу тисяча два борщі. Я авторка і організаторка фестивалю «Борщик у глиняному горщику». Це щорічний фестиваль, який відбувається в Опішні в серпні. І ми вже на наступний рік, восьмого серпня двадцять шостого року, приготуємо сто два різновиди борщі за один день. Тема моєї докторської дисертації – глиняний посуд. Ви це зрозуміли, тому ж борщики у глиняних горщиках. Що таке борщ? Я довго думала, півтора року, скажу як є, над визначенням, терміном, що таке борщ. І знайшла такий свій термін. Він поки що ніхто його не покритикував, не подискутував зі мною. Термін борщ – це. Це багатоскладовий, різноманітний поліваріантністю варіант варева. Варево на основі, увага, овочевої, грибної, рибної, а вже потім м'ясної юшки з додаванням різноманітного зілля. Зілля – це зелень різноманітна, різних овочів. І ви знаєте, борщ може нараховувати близько двадцяти одного інгредієнта за один раз. Борщу, як на мій смак, несмачного не буває. Буває не голодний той, хто його споживає. Що таке борщ? Зараз іде така а, актуалізація питання борщ, борщ, українці, улюблена страва, феномен, борщ мистецтво, борщ філософія. Так, борщ, борщ потребує розслідування, борщ потребує студіювання, борщ потребує аналітичних матеріалів, написання енциклопедії українського борщу, є про що писати. І от навіть пишучи книгу триста шістдесят п'ять борщиків, я, звичайно, що не вичерпала тему борщі, борщі на щодень, до борщів, інгредієнти, складові, первісна обробка, технологія приготування, рецептури різноманітні, регіональність, історична складова, соціокультурна складова, ну, дуже-дуже багато, бізнесова складова борщу. Це все, все йде процес. Науковці і, і люди, ті, що цікавляться темою борщ, думають про це, мабуть, пишуть дисертації.
Бо я вважаю, що важливо написати якесь серйозне таке дослідження, ну, скоріш за все, це буде дисертація, монографія, щоб подати свою якусь авторську думку, ну, вже на основі цього тоді вже будуть інші дослідники ще дужче активізуватися. Ну, як правило, так працює в науці. Про борщ. Борщ – це основна страва українців. Борщу багато століть, багато століть, але я не беруся, тобто не два, мабуть, і не три, але я не беруся поки що стверджувати, скільки ж років борщу. А про те, що борщ давня страва, є трішки свідчень, зокрема етнографічних, трішечки, зовсім трішечки документальних. Борщ – феноменальна страва у тому, що це вітамінний такий комплекс. Це смачно, це поживно, це корисно, це завжди актуально. Хоч і на сніданок, хоч і на обід, хоч і на вечерю. Борщ – це те, що я люблю. Борщ – це те, що я популяризую. Борщ – це універсальний харч. Він, до речі, може бути не тільки щойно зварений, а борщ може ж бути і холодний, і їсти його буде смачно холодним. Борщ може бути літ теплий, борщ може бути навіть консервований в баночку, борщ може бути заморожений, борщ може бути сухий, ну, але ж споживати його найсмачніше, але ж у кожного свій смак, або гарячим, або холодним. Що можна говорити про борщ? Що він може бути різної кольорової гами, різної консистенції. Борщ – це наша така кулінарна візитівка, яка в кулінарній дипломатії відіграє, вже відіграє доволі вже помітну роль, і вже можна іноземних гостей, різних іноземних гостей, бо, наприклад, японська кухня, вона так далека від України, ну, мається на увазі різні, ми дуже різні, наприклад, японська і українська кухня, ось, і так само італійська, але ми вже можемо і японців, і італійців, та всіх людей на нашій планеті пригощати борщем, присмачувати борщ нашими знаннями про нього, варити борщ разом з гостями, наприклад, і таким чином через гастрономічну складову борщову до себе привертати увагу, здобувати нових друзів. Тобто борщ, він, він дійсно універсальний. Я вам дуже вдячна за увагу. З вами була Олена Щербань, засновниця музею звареного борщу. Принагідно всіх до нас запрошую.